Поширюючи радість усюди, здобуваєш її для себе. 10 заповідей радості від Івана Павла II. Кожного ранку не забувай попросити у Бога радості. Завжди пам'ятай у своєму серці, що Господь, який любить нас, є завжди біля тебе. Будь завжди спокійний та усміхнений навіть у хвилину сумніву та незгод. Завжди намагайся побачити в людині її добру сторону. Уникай будь-якої форми злості. З радістю виконуй свої обов'язки. Уникай критики та нарікань з будь-якої нагоди. Завжди будь привітним до тих людей, які навколо тебе, та до тих, які приходять до тебе. Потішай тих, які переживають нелегкі часи, забуваючи часом навіть про себе. Поширюючи радість всюди, здобуваєш її для себе.